Всім привіт! Ви на каналі Smile Dimasik. І сьогодні ми з вами розглянемо е, новий режим, який називається Рівняйсь. Що, в чому суть цього режиму? Е, в першу чергу ви можете, як бачите, попастися на першому левелі, можете попастися до десятого рівня. <laughs> Дивимося, який, які вони всі великі. Блискавиця, я на такому мілкій, на, на мілкій хріні, так би мовити, катаюсь, да? Так, так би мовити. Ось. Ем, в чому суть далі? Якщо ви вже могли замітити, у мене три тисячі двісті тридцять хп на ем ес один. три тисячі двісті тридцять хп. Е, у мене дуже багато хп на ем ес один, але, але, якщо подивитись на блискавицю, у неї всього-навсього дві тисячі хп, і в неї в реальному дві тисячі хп. В чому суть? Значить, десяті рівні не мають покращених характеристик. Десяті рівні мають свої характеристики, які в них є е, взагалі, там, в плані, е, ізначально, да, там, там сімсот пробиття, там, ой, там сімсот альфи, там двісті двадцять пробиття, там, і все такому інше. Ну, орієнтовно, да. Ось, тут, насправді, е, дев'ятий рівень вже має трошечки більше, там, трошки більше ХП, трішки більше пробиття, трішки більше альфи і так далі. Восьмий рівень ще більше, ну, додається, більше відсотків пробиття і, і цього всього, і так далі, до, до включаючи першого рівня. Як бачимо, у мене в відсотковому додавалося плюс тисячу відсотків ХП, якщо не більше. Напевно, десь плюс тисячу, да, там, плюс тисячу ХП відсотків на першому рівні. Ось, далі, е, що в нас іде далі? Ось, ми можемо, і плюс, щоб ви розуміли, дивіться, альфа сто сімдесят чотири, взагалі там альфа шістдесят, здається, на ем ес один, а я кидаю по, під двісті аж кидаю. Е, але це ще один моментик ем ес один. Бачите, я не можу Т сім Кара вбити, дуже довго його вбиваю, бо у нього дуже багато хп. Пробиття у мене двісті вісімдесят п'ять, на секундочку, у Е чотири двісті дев'яносто ББшку, якщо не помиляюсь, ви розумієте, да? Пробиття як у Е чотири. Е, далі. Але голда тут просто сумасшедша. чотириста дев'яносто два, майже п'ятсот пробиття, майже п'ятсот пробиття. Просто я голдою можу любого танчика, навіть ту же саму ягу пробивати. сто сорокового можу просто в маску прошити. Взагалі немає проблем. Просто немає проблем. От зараз я постараюся встигнути, але він, він тікає. Не встиг трошечки. Ну, суть в чому ви зрозуміли, да, що ви можете просто тут... <laughs> Ви, коротше, любий танчик просто на ем ес один ви будете з п'ятсот пробиття майже просто пробивати куди хочеш. У мене був бій, я там експериментував, у мене, я ІСО сім просто в маску прошивав, просто в маску.
Ви розумієте, да, що таке в маску прошивати? Ось, ту, е, бої тут будуть дуже швидкі, зразу повторяю, бої будуть дуже швидкі, бо всі їдуть, ЛТшки, СТшки багато хп мають і грають, просто розмінюють, і все в такому роді. Е, одним словом, е, як офігенно грати на такому ем ес один проти десяток. Просто пробивайте, робите, ХП є запасом міцності, щоб розмінятися в чого. Ось, але не сильно, якби все одно трошечки, е, як кажуть, все одно будьте обережними. Дивіться, в арти тисяча двісті хп. Шостого рівня арти тисяча двісті хп. Звичайно, вона зараз відлетить, але якось так. Зараз наступний танчик ми проїдемося на ка ве два. Зараз після. Отак от робимо. Ну що ж, тепер ми катаємось на е, ка ве два. Що ж у нас ка ве два? чотири тисячі хп. чотири тисячі хп. Е, по характеристикам, ну, понятне діло, що не змінилося, але далі дивимося пробиття. Осколочно-фугасний сто тридцять вісім пробиття, непогане, до речі, дуже ну, непогане, як для шостого рівня в такому плані. І тисяча двісті сімдесят чотири альфи. Це в, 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 в теорії може вилетіти півтори тисячі плюс фугасиком. А тут стільки смачненького. М-м-м. Зараз будемо дивитися, як у нас воно вийде. Будемо пробувати навалювати. ЛТшечки, звичайно, встигли позакатувати, але ми постараємось якось... Чи зможу я закинути? Ну, чуваче, або ти об'їжджай, або цей. Ладно, від'їдемо. Від'їдемо, бо якраз сама смакота нам, на жаль, тут... Ну, ви поняли, да? тисяча двісті п'ятдесят, не знаю чим, але взірвав БК для бор- бор- борщика. Чекаємо на щось смачненьке, бо нам з конем не так цікаво перестрілюватись. Я хочу спробувати дати товстопардику. Боже, це взриви БК, одні взриви БК. Він дуже мене хоче, дуже-дуже сильно мене хоче. тисяча сто двадцять два. Ну, можна, в принципі, було і краще. Ой, трошечки мене підпалили. Уж ви на мене. Так, ну що, давайте в апріорі я хочу попробувати дати оцьому останню альфучку. Подивіться.
тисяча сто тридцять дев'ять, тисяча сто тридцять дев'ять. Ну, я думаю, що в апріорі можна ще кинути набагато більше. Ось, тому в кого є ка ве два, якщо немає, на Супертест можете зайти, також попробувати перевірити, що воно вам буде давати і як. От, бачите, просто тут, тут просто місиво, просто місиво. Той того взриває, той того взриває. І все в такому роді. Якщо вам попадуться картонні танчики багато, якась інша карта, вам набагато комфортніше може бути це все навалити. Тому можна буде просто експериментувати. В статистику це не йде. Ви можете просто зайти, пофанитися в цьому режимі. Е, буде дуже-дуже круто. Цей режим, я напам'ятаю, напам'ятаю, <laughs> напам'ятаю, е, е, буде, коли вийде оновлення один двадцять дев'ять. Ось, воно ще вийде не скоро. Десь, напевно, швидше за все, ближче до кінця місяця або на початку літа. Ось, тому поки що йдуть тестування цього всього моменту, тому ми це все робимо. І далі, зараз я ще вам ще один дуже-дуже цікавий танчик покажу, в який ви просто <laughs> будете в шоці. Ну що ж, і ось такий от у нас сосісон. <laughs> Сосісон. Чому я його вибрав? Як ми пам'ятаємо, як ми пам'ятаємо, да, в нього ем, у нас ідуть відсоткові підняття з кожним рівнем, все більше, ну, чим нижчий рівень, тим більше і більше е, підняття ХП. І подивіться на моє ХП. Майже сім тисяч ХП. сім тисяч ХП. Представте собі, наскільки я можу е, на ньому класно розмінювати це ХП. Але не одним цим він заслуговує уваги. Давайте подивимося, що в нього по альфі і пробиттю. Давайте так, чотири секунди ка де, правильно? От, раз. І дивимося, альфа у нього двісті десять, двісті плюс, грубо кажучи, у нього альфа. Раз. Е, другий момент. У нього двісті сімдесят три тільки звичайними пробиття. Це дуже круте пробиття, як у Е п'ятдесят звичайним снарядом. Але то десятий рівень. І голдою у нього триста вісімдесят два пробиття. триста вісімдесят два пробиття. Грубо кажучи, він може просто любий танчик пробивати, ну, чуть не, не усе, що тільки можна. Ось, да, зрозуміло, там деякі моменти може не танкувати, але все ж таки пробивати може. Є ще один нюанс, да, доїхати треба дуже-дуже повільний. І перевіряємо, і чотири, бумс! Вообще на твою броню по барабану. Ти просто для мене кусок лайна. У нього всього-навсього дві тисячі сімсот. Все, пробивається на ізі. У ка ве один п'ять тисяч хп. п'ять тисяч хп у ка ве один.
Бумс! Потихеньку відкатуємо. Накидаємо. Пушка тут, до речі, непогана. Трошечки косовата, звичайно, але має дуже ком- комфортний Д П М. Не пробила, нічого страшного. Бачите, десятки тут не мають ніякого впливу. Вони просто, просто страждають, я їх просто пробиваю на easy. Ну що, попробуємо? А, ні, не попробуємо. Ладно, давайте попробуємо трохи обережніше пограти. ка ве два, ка ве два. Я... Ладно, ка ве два важче буде з ісом четвертим насправді, тому я буду сам роз... До побачення. Зараз буде тобі до побачення, братику. І все, ми можемо розмінювати. У нас п'ять тисяч хп і ка ве два живи, братику. Живи, чувачу. Ми тебе просто засейвимо. Твоя задача забрати ка ве один. Твоя задача забрати ка ве один, який мене задовбав, але ти хотів, захотів альфу дати, да? Ну ладно. Ну все, до побачення, Іс. Все. Що виробляє Тортойс? Просто розібрав Іса четвертого. <laughs> І ще маю <laughs> запас міцності дві третіх частини. Все, просто. Я easy це зробив. Я зробив це easy. Ми вирулили це все. Так, вони там з нашими розбираються, а ми їдемо конвеєра цього. Конс- конс- консерву, як я називаю його консерва, розвалювати. Зараз просто звалимося наверх на нього і просто розберемо. Хорошо, так тисячу дав. На жаль, ка ве два вже габеля. Габеля памеля. Розмінюємо ХП. Вообще, ну я, я їх просто не відчуваю. Ви розумієте, що робить Торто? Що Тох два робить в цьому режимі? Він просто їх не відчуває. Він просто получає, получає, але роздає. Він тупо десятки розбирає. І все четвертого просто. Ви бачили, як я розібрав? Просто це настільки фановий режим, що це... Я навіть не знаю, як це об'яснити вам. Просто, як кажуть, дивіться самі. Так, е, треба Т сорок дев'ять попробувати фугасиками розвалити. Я думаю, що він зараз буде по-любому летіти ось тут десь. Буде пробувати мене крутити. На захоплення стають. Що, будемо пробувати тащити?
Не побрив мене. Братик мене не побрив. Так, їдемо піджиматись. Цікаво, він тут буде чи не буде його тут. Ну, я затащити мені буде важко, забагато хп їх. Що він мене сорок дев'ятка не пробила, що я його не пробив. Дивіться. Зараз будемо пробувати автоприціл. Зараз просто по, по кришці башки. А ні, рикошети. Ладно. Взагалі я тебе проб'ю сюди. Але просто розриває. Ну, в мене трошки позливалися команди, але просто розривається все діло. Одним словом, бажаю вам е, пограти цей режим, відчути цей весь ритм цього кайфу, так би мовити. Е, ставте ваші вподобайки, ставте ваші, залишайте ваші коментарі, що ви думаєте по приводу цього режиму, і також е, по бажанню підписуйтесь. Всім всього найкращого, всім bye-bye.